Вода – це справжнє джерело життя на землі. Вона бере участь у безлічі біологічних процесах і є невід'ємним їх компонентом. Це можливо завдяки тому, що наявні фізико-хімічні властивості води.
Чиста вода не має смаку і запаху. За нормальної температури двадцять градусів Цельсію вона є у рідкому стані. Вода – це тривіальна назва. Вона в хімії називається оксидом водню. Хімічна назва води дає зрозуміти, що склад молекули води містить іони водню і кисню, які пов'язані між собою так званим ковалентним зв'язком.
Атом водню має валентність один, а атом кисню два. Завдяки цьому формула питної води саме аш два о. Також кожна молекула води здатна утворювати до чотирьох водневих зв'язків, два з них водень і два кисень.
Всі аномалії води пов'язані саме з ними. У води досить висока температура кипіння – сто градусів за Цельсієм. Якби у води не було б водневих зв'язків, то вона б кипіла би при мінус вісімдесят градусів за Цельсієм, а замерзала би при мінус сто градусів за Цельсієм.
Така будова води дозволяє нам бачити її в трьох агрегатних станах – лід, рідина та газ в навколишньому природньому середовищі.
Якщо розглядати воду як компонент реакцій, то є основні властивості води, які потрібно знати для розуміння процесів в навколишньому середовищі.
З лужними та лужноземельними металами взаємодія відбувається досить бурхливо, з виділенням тепла, а іноді навіть світла. Наприклад, натрій, калій, кальцій здатні рухатися і навіть стрибати по воді. Реакція корозії, коли до води приєднується повітря, дуже навіть поширена. Це рівняння описує формування іржі на залізних поверхнях. Подібні процеси можуть відбуватися також з міддю, цинком та їх сплавами.
Дуже часто вода в природі зустрічається з вуглекислим газом, а також оксидами сірки та азоту, які є компонентами вихлопних газів, за таким механізмом: С О два плюс H два О дорівнює H два С О чотири. В результаті саме цих процесів утворюються кислотні дощі.
Фотосинтез – це унікальна реакція, яка дозволяє рослинам під впливом сонячного випромінювання з вуглекислого газу і води синтезувати поживні речовини – крохмаль і глюкозу. Отже, ми поговорили про фізико-хімічні властивості води та розглянули деякі реакції, які можуть бути цікаві щодо цієї речовини.